Контролюйте, щоб цей чертополох, блядь, цирковий не здав куски України москалям. Бо воно таке ради бігає, а т- цей чіф при, припиздулуватий не здав частини України. Бо воно може здати, блядь. Воно ще то каже, воно там домовилося чи ще щось. Про що воно домовилося і з ким? З ким воно домовилося? З наркошою старим, таким самим, як він, наркоша? Та воно завтра поміняє свою думку, як завжди. Йому там ці, ці кегебісти лапші на вуха наваляють знову, і на тому все закінчиться. Що я зробив? Я хотів, блядь, шорт зробити, а мені виходить довге відео, блядь. Про що вам трусити, я не знаю. Що у нас зрадники при владі, Єрмак кругом лі, лі свій ніс пхає, кегебіст сратий. Я, я не розумію, я вас взагалі не розумію.
Dicen que el abuelo está en
При нас влада нас бзділа. При вас вас ноги витирає.
¿Tienen incendios allí?
Так що нема про що базарити з вами. Я не знаю, як це відео закінчити, тому що воно не закінчується, блядь, воно все, стрічка та йде, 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 йде. Я вам вже сказав, що. І треба армії допомагати. Я, я своє відвоював все одно, я тут допомагаю звідси.
¿Querías al abuelo, tía Christine?
Як можу, блядь. Хуй херню платять по інвалідності. І треба допомагати армії, бо вони, якби не вони, не було б вас.
¿Por qué lo mataste?
Я в шістнадцятому добровільцем поїхав і в Айдарі воював.
Es lo que mamá le dijo a papá en el auto.
Так що треба їм допомагати, бо я знаю, що це таке.
Que era tu culpa.
Коли не вистачає якогось сратого дрона, чи не вистачає ще чогось. Тоді ні мавіків, ні шмавіків не було. У нас все було наше. Петро Олексійович нам зробив все наше. Озброєння ми мали все наше. Нам ніхто нічого не давав. Там, може, комусь там прийшли тих дев'ять джавелінів, але не нам. Айдару не попав ні один джавелін, коли був той Трамп. Нам не прийшло. Але коли Айдар заходив кудись, москалів як вітром здувало. Ми мали б їх доганяти з БМДшок наших калібрами. У нас більше смерті бояться, блядь. А друга рота — це розвідувально-штурмова, вони знають, що ми з ними не базарили. Гарлянку чик і нема. До побачення. Так що бережіть нашу армію.